Мир вам, колеги та коліжанки. Мене звати Макс Гольдін, і сьогодні в моїй лабораторії ми будемо працювати над проєктом по створенню літери, в якій мені буде потрібна допомога великої кількості помічників. Мета цього проєкту – показати, що взагалі не існує ніяких обмежень в тому, щоб створювати айдентику, яка може привертати увагу та створювати вау-ефект. Безумовно, мені хотілося б сказати, що ми одразу почали працювати над проєктом, але з величезним подивом я дізнався, що бджолярство – це величезна наукова дисципліна, в якої усе впорядковано математичним величинам, усе, що відбувається в вулику, впорядковано розміру бджоли. Тож саме й ми починаємо працювати з тими величинами. Спочатку формуємо базу, яка буде слугувати підказкою нашим бджолам, як їм потрібно буде працювати. Далі переходимо до роботи з пластиком, де ми будемо робити підказку нашим колегам, де їм потрібно буде зупинитись в своїй роботі. А також гравіюємо циферки, за допомогою яких наш збиральник буде розуміти послідовність збирання нашого кондуктора. Наступним кроком починаємо працювати з вощиною. Власне, на цьому етапі ми формуємо базу, з якої буде працювати наші колеги, і яка буде підказкою бджолам, де і як їм потрібно формувати нашу літеру. Спираючись на попередньо зроблений крій нашого матеріалу, приходить розуміння, що робота з таким матеріалом накладає певні зобов'язання, бо ти працюєш з найдосконалішою формою житла для комах, тож ти теж маєш відповідати критеріям досконалості.
Віск – один з найблагородніших матеріалів, з яким мені доводилось працювати, тож це одне задоволення. Запах, відчуття, податливість, гнучкість – все це викликає тільки захоплення. Робота над цим проєктом почалася ще в лютому двадцять третього року. Дякувати моїм друзям, в майстерню приїхав вулик, приїхали рамки, і я не зміг собі відмовити в задоволенні попрацювати власне над створенням самої рамки, де будуть жити бджоли. До речі, дослідження, як це правильно робити, зайняло в мене десь два тижні. В побудові стільників важливо все. Кут нахилу, розміри кожного стільника, як вони розташовані, розмір соти та розмір рамки – все має значення для того, щоб родина бджіл виживала та продуктивно працювала.
Далі, щоб повністю зануритись в процес створення сот всередині вулика, ми будемо працювати над створенням електронної частини, яка буде керувати процесом вмикання та вимикання світла, процесом живлення камер та взагалі знімальним процесом, який буде відбуватися всередині вулика. Відео процесу збирання та налаштування цих компонентів вийшло довгим, тож я зробив окреме відео, яке буде доступне ось по цьому посиланню зверху. Ми працюємо з вогнем та обробляємо вулик для того, щоб знищити будь-які грибки та бактерії, через яких бджоли можуть захворіти. Власне, на цьому підготовчий процес завершено, і ми вирушаємо на пасіку. Я дуже вдячний нашим друзям Сергію та Ірині, які взялись допомагати нам в цьому процесі. Бо ніхто з нас навіть не догадувався, з чим нам прийдеться зіткнутись, бо ніхто такого до нас ще не робив. Тож інсталюємо в вулик нашу електронну частину, закриваємо її і починаємо пересаджувати родину бджіл, яка і буде працювати з нами над цим проєктом. Рамка за рамкою наші колеги переїжджають до нашого вулика. Трішечки подумхаємо на бджіл, щоб не скалічити та не поранити жодну з них, поки ми встановлюємо наше приладдя. Далі налаштовуємо камери, закриваємо усі отвори, через які вони можуть добратись до наших електронних компонентів.
За цей час бджоли облітають новий вулик, знакомляться з ним та готуються працювати. А зараз, напевно, мені треба замовкнути, а ви спостерігайте за тим, як наші коліжанки будують наш проєкт. Ми, безумовно, консультувались з нашими бджолярами, скільки часу займе відбудова нашої рамки. Ми, розраховуючи на те, що площа нашої літери більша, ніж площа рамки, та, можливо, є якісь перешкоди, можливо, цей час займе десь півтора-два тижні. На тому етапі ми ще не розуміли, що ті півтора-два тижні перетворяться на два місяці безперервної роботи. І ось вже під кінець серпня ми розуміємо, що вже потрібно готувати бджіл до зимовки, і проєкт треба завершити. Не дивлячись на те, що бджоли відбудували його, напевно, відсотків на тридцять від того, що я очікував. Тож ми уїжджаємо з пасіки та забираємо те, що вийшло. Далі ми повертаємось в майстерню та продовжуємо готувати та працювати над проєктом. Наступним кроком готуємо тло для нашої літери. Фрезеруємо брус під автентичний орнамент та готуємо його під склеювання. Шліфуємо торчики та готуємо його до збирання.
Складаємо наш пазл в єдину картину. Беремо той американський тайтбонд, який працює досконало та бездоганно, і склеїмо наше тло. Наступним кроком наш виріб знов переїжджає на фрезер, де ми нівелюємо поверхню. Наступним кроком будемо готувати нашу поверхню та обпалювати її пальником.
Після того, як ми обробили один бік нашої дерев'яхи, її повело в дугу. Тож для того, щоб повернути її в нормальний стан, потрібно обробити зворотній бік, і вона віднивелюється. Далі захищаємо нашу поверхню від руйнування, покриваючи її шаром лаку. Наступний крок: знов повертаємось до пластику та готуємо опалубку під заливання акрилу. На цьому етапі був дуже хвилюючий момент, бо я не дуже розумів, як від'єднати наш виріб від поверхні основи так, щоб його не зруйнувати і не спотворити роботу трьох місяців. Збираємо нашу опалубку за допомогою зварювальних кутників. На цьому етапі я відмовився від збирання на шип, бо це б створило на акрилі певні артефакти, які буде неможливо відшліфувати. Нагріваю на пічці шпатель для роботи з шоколадом та потрохи від'єднуємо наш виріб від поверхні.
Потрохи, потрохи, потрохи. Все зроблене. Я задоволений. Далі я оброблюю поверхню ізопропіловим спиртом для того, щоб прибрати зайвий бруд та унеможливити якісь сюрпризи при подальшій роботі. Наносимо шар воскового розділювача на поверхню нашої опалубки для того, щоб надалі акрил не приліпав до поверхні. Втираємо розділювач ретельно та щільно в декілька шарів для того, щоб все працювало гарно. Далі довелося вирішувати ще одну загадку, як помістити наш виріб всередину опалубки так, щоб не травмувати ані опалубку, ані виріб, і так, щоб він став, власне, посередині, бо можливості вирівнювати його не буде. Довелось пофантазувати. Далі готуємо епоксидну смолу до заливання. Поєднуємо обидві бази та ретельно змішуємо. Візерунок виходить дуже кайфовий.
Далі переносимо робочу суміш до камери вакуумної дегазації та видаляємо все повітря, яке є в суміші. Воно потрохи закипає. Стравлюємо повітря, щоб воно не витікало, та дегазуємо до технічного вакууму. Зараз ми переходимо до другого етапу фатальної помилки, яка відгукнеться нам у майбутньому. Наступні півтори-дві години я бігав до майстерні, вимірював температуру, чи все добре, не закипіла, не піднялась ли температура, і задоволений пішов додому. Заєбісь. Зараз дізнаємось, як працює розділювач.
Спочатку, безумовно, це був певний шок, але все ж таки виявилося, що це був дуже цікавий досвід, як ми маємо працювати зі смолою, як ми маємо працювати з пропорціями. Навіть незважаючи на те, що я зробив тестову відливку, якщо ви думаєте, що це було спонтанне рішення, ні, я зробив тест, і він повів себе гарно, і нічого не закипіло, і все залишилось. Це, мабуть, єдине, що залишилось на згадку. Але ми маємо дуже прикольний результат. По-перше, розділювач восковий не працює, потрібен розділювач спреєвий силіконовий, бо я не можу роз'єднати опалубку, або вона роз'єднується із сколами. Далі ми бачимо, що ми маємо працювати з товщинами. Взагалі прикольний досвід, коли ти працюєш над проєктом. Він почався в лютому. Бджоли працювали над тою літерою десь півтора місяці. Далі ми працювали з колегою ще місяць в майстерні. І ось такий прикольний підсумок ми отримали. Але він мене більше тішить, ніж засмучує, бо я отримав той досвід, якого варто було отримати. Ну що, наразі цей проєкт у нас не є закінчений. Цей проєкт піде зимувати, і ми будемо продовжувати його навесні наступного року. Бо там є що робити. Це був, напевно, самий цікавий та дорогезний проєкт з усіх, які ми до цього робили. Це був, напевно, найдивовижніший досвід, який я мав, працюючи з незвичним матеріалом. Тому наразі найгарніше з усіх попрацювали наші бджілки. <laughs> Ми їм дуже вдячні. А нам ще передує зробити все, щоб ми насолодились власне процесом. До процесу мені дуже хотілося все ж таки отримати соту певної товщини. І ми будемо досягати цього. Не маючи досвіду роботи з бджолами, до речі, навіть досвідчені пасічники не розуміли, як це буде працювати до того, як ми почали це робити. Бо розуміння ось цю соту, ось цю рамку, яку я нарізаю зараз, умовно, бджоли відбудували та наповнили медом десь за пару тижнів.
Ту літеру, яку робили ми, бджоли будували півтора місяці і не відбудували так, як їх має бути. І я вже розумію, чому. Наступного року ми зробимо це трішечки інакше. М, яке ж воно смачне. Далі ми підемо працювати над наступними проєктами. Цей проєкт зимує і будемо підводити підсумки після того, як ми його завершимо. Маю надію, що це буде десь травень або, можливо, липень. В квітні не обіцяю.